Де ж малинка? Не бачу солі. Видно, що сніг у нас пішов гарний такий. Пішов сніжок. Він, правда, мокрий, ну пішов. <laughs> Ось кошари їсти похотіли. Два, чотири, шестеро. А Ліска знов десь пішла. Прийшла була і знов пішла. Ну, хай як хоче. Їхали з Києва, так між Києвом і оце ж Борисполем є сільпо магазин. Думаю, піду куплю ж. Чуєте, хрум який. Гречаний хлібець. М'якосінький. Ну, я в Чернівцях люблю цей хліб. Я купила яблучок отаких. Ну, коротше говоря, я вам скажу ціни <laughs> з космос. Скоро точно, що будемо ходити як у музей, у магазик. Зайшов, обдивився і на вихід. Да, ну, і що, і нічого і не зробиш, Господи, мати Божа. Так, качає, мені й спать хочеться, чесно кажучи. Ну нічого, ще покреплю, поки ще не лягатиму. От, ще ж треба трохи й серіалу подивитися. Зараз з дідуликом підобідаємо, ковбаски кусочок є вареної, так з'їмо з огірочком, з цим, це ж носки <laughs> підтягую. І з маринованим. Та й такий у нас буде обід. Варити сьогодні нічого не буду. Дідулі он є сало жарене з цибулею, яйця. <laughs> Оце таким перебивався. Мене рот дереться, вже треба падати спати. Кажу, дідуля, <laughs> тобі сьогодні не скучно? Каже, ні, не скучно. А що ж не скучно, як я вже все, йду падать. Да і все. І вам усім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Та Зармілка зараз хочуть зібрати, вірніше закрити збір. Вони збирають на РЕБ для 68-ї окремої бригади, що в напрямку Покровськ. Тому прямо ще до сьогодні якраз продовжили розпродаж, мінус 70% на аксесуари. Ви знаєте, часто вам рекомендую, там і сумочки, Можна дуже класні кульчики взяти собі на вушка. Перейдіть, подивіться, там насправді гарний асортимент, ручна робота, все дуже красиве, якісне. Зробите класну справу і зможете собі аксесуари якраз на весну, сьогодні перший день весни. Якраз у вас будуть обновочки, тому рекомендую.
Двох дітей, як ви вже зрозуміли, з ними завжди вистачає брудного одягу. Плями від їжі, від прогулянок на вулиці. Як ви розумієте, завжди брудні речі є, їх постійно треба прати. Але з Savex цей процес став набагато приємнішим та зручнішим.
По-перше, я дуже ціную, що Savex ефективно справляється з найбільш впертими плямами. По-друге, Savex має приємний аромат, який залишається на одязі навіть після сушіння. Це додає свіжості, і я завжди відчуваю, що мої діти одягнені в чисті та охайні речі. Також варто згадати про економічність Savex. Я використовую менше засобу, ніж з іншими брендами. Отже, якщо ви, як і я, стикаєтесь з постійним потоком брудного одягу, рекомендую спробувати Savex. Це не просто пральний засіб, це справжній помічник у боротьбі з плямами і брудом. Угу. Дякую дуже. Розповідаю для тих любителів, хто любить рамен, як і я, для чого ось це покриття зверху на пасті. Воно допомагає швидше їсти <laughs> гарячу пасту, коли їсти дуже хочеться. Всередину кладете рамен. Зверху можна додати кімчі, якщо ви любите. Я люблю гострий. Ось так виглядає. Це зрозуміють зараз люди, які люблять так само корейську їжу. Я знаю, що ця їжа вважається некорисною, її багато їсти не можна. Я її не їм багато, але іноді, коли мені дуже хочеться, до речі, вона мені піднімає настрій. Особливо, якщо дуже гострий рамен, і можна тепер їсти.
Смакота.
Я тут снідаю, обідаю. Ну, коротше, прочитала тільки що відомого блогера таку вірну в точку сказану цитату. Вони сваряться, вони миряться. В результаті вони все одно помиряться і поділяться, а бідний народ страждає. Отут я згодна на всі 100. Звонок у двері і коробок. І там вода. Я не знаю, чи є там карасі. Ну, вода булькає. Зараз розпакую і вам покажу. Вода булькає, як наче там сама вода. Дівчат, сказати, що це шок, це нічого не сказати. Може, десь щось не так замовив, десь щось не туди нажав. Так, тут три карасика, чи що то за рибка така, я не знаю. Три штучки замість 3 кілограмів. В общем, чистить мені нічого. Ой, боже, боже, гляньте, вода і три маленькі рибинки. Не знаю, скільки за це все він заплатив. Ну, це просто шок. Дівчат, це анекдот. Тільки що розмовляла зі своєю землячкою, вона також тут у Британії. Каже, ви кажете про карасі, а в мене аж слина покотилась. Таня, хай не котиться. А я кажу, ну як смачні будуть, і тобі дам, де їх замовить. Ну, як виростуть. Три малесеньких малька. Я не знаю, о, вам видно, да? Оце таке. Так що чистить мені нічого, пішла я в магазин. Раніше ми так казали, встяться і не жить. Так оце та сама ситуація, що встяться можна від сміху, чесно. Пішла в магазин, куплю все на варенички і завтра зроблю вареничків. Я сьогодні наїлась креветок із спагетті, зробила із цільнозернового, відварила з цільнозернових сортів пшениці, спагетті в мене було. Так що мені їсти не хочеться, і карасів не хочеться, вже я перехотіла. Ну, ото три живих, хай вони живуть, поки не прийде їм смерть. Ася, головне, задоволена Ася. Вона як побачила, біля цього мішка танцювала. Ну, я винесла, бо думаю, Царапне лапою, проріжеться і буде тут води повно, тому винесла на вулицю. На ніч поставлю в сарайчик. Хай живуть, ну а що, а може виростуть. Іду і сміх мене розбирає. Думаю, чи акваріум купить? У мене був, колись маленький був. У мене навіть декоративна кобра там жила. А тоді мені син підкинув великий. Ну як великий? Ну нормальний. І так було красиво, там різні рибки жили, я туди купляла рибки, кормила їх. Красиво було. Кажуть, якщо акваріум, то заспокоює нервову систему. А мені якраз це потрібно. <laughs> Ой, Господи, це ж надо. <laughs> Ой, як гарно. Друзі, маленька розпаковочка. Голова оце така, знаєте, не спавши. Зараз оце все розсортирую, піду прийму душ і буду дивитися якийсь фільм, буду відпочивати. Так, купила полуниці на тут кілограм, мабуть, їх. На цей. Та на вареники ж. Та й так буде 8 фунтів. Так, купила сирий щербет фісташковий. Я його й не бачила. А продавець мені показав, що є. Ну, запоминав, що людина бере. Купила сир кисломолочний, хватить мені і на тісто, і, можливо, начинка буде ще з сиром, і собачкам. Він аж до 16.03. Таку ковбаску купила. Бо діти вчора, бачу, не купила, вранці бутербродики полюбляють. Лаваш купила. Раз, два, 5 помідорків взяла і мандарину взяла. Це все, що я взяла. Більш нічого не брала. Глянула, і кава, може б не лишня була, ну ще півпачки є, коротше. Все, що купила, оце все вам показала. Ось так, карасики. Я ще їх і поназиваю. Що їм їсти дать, підскажіть. Хлібця трошки, мабуть. Ну, які. Приємні моменти мого життя. Душ прийнятий, все зроблено, чистенько, собачки сплять, їсти ще не просять. І я буду теж відпочивати. Вам усім бажаю мирного суботнього вечора і доброї, тихої, спокійної ночі, дорогі мої друзі. Всього всім самого-самого найкращого.